Ваша культура ожила, дала кореневу систему таку, яку ви хотіли бачити. Це буде визначення дуже яскраве. Це буде така от пшеничка, яка на зараз не має такого розкущення. Вона просто її гоне в стовбур. І що з нею треба зробити, щоб вона розкустилася, була значно красивіша, жвавіша. Це був попередник соняшник, як ми бачимо. Соняшник був ніякий, тому що в двадцять четвертому році не було таких прагнень у аграріїв вкидувати гроші. Ну і подивитись далі, якими препаратами ми будемо це все робити.
Доброго дня. Сьогодні знаходимося на Дніпропетровщині. Сьогодні ми в гостях в АВС Стандартів Сергія.
Будь ласка, це топові препарати, на зараз, які ви можете використовувати на полях. Тобто на зараз у нас березень. І трохи нам Богдане розповість про те, що потрібно для того, щоб у вас був якісний на зараз врожай.
Із наших топових препаратів Гумат ЛФ двадцять – це наш бородатий препарат, який дійсно себе показує гарні результати в полях, щоб зняти стрес, щоб запустити і відновити вегетацію. Гумат п'ятсот – це наш флагман, п'ятсот грамів гуматів в літрі, двісті п'ятдесят фульових, двісті п'ятдесят гумінових. Це просто флагман нашої компанії. Антистрес нуль три, коли є примороження, коли є перепади жорсткі. Будь ласка, застосовуйте. Чотирьохкомпонентний препарат. двісті, сьогодні сто грам гумінових, сто грам фульових кислот, сто, сто грам амінокислот, сто грам фітогормонів. Просто бомба-ракета. І фоскаль. Сьогодні фоскаль – це преміум. Подивіться, п'ятсот грамів гуматів. Препарат фоскаль – це топовий препарат. Чому? Подивіться, фосфор у формі ортофосфату п'ятсот грам гуматів в літрі, калій двісті вісімдесят, е, азот двісті грам в літрі. Хлопці, застосовуйте. Це той препарат, який треба саме вам.
І буде результат. До зустрічі.
Препарат фоскаль – це топовий препарат. Чому? Подивіться, фосфор у формі ортофосфату п'ятсот грам гуматів в літрі, калій двісті вісімдесят, е, азот двісті грам в літрі. Хлопці, застосовуйте. Це той препарат, який треба саме вам.
І буде результат. До зустрічі.